Уже шостий рік поспіль традиційно на Лубенщині в пам'ять про видатного земляка, Героя України Вадима Гетьмана відбувається турнір з міні-футболу. 6 серпня у селі Снітин змагались 19 команд від 12 сільських рад Лубенщини. Цей захід заснований з ініціативи сільської громади, Лубенської райдержадміністрації та фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
За цей турнір він відзначається дуже великою активністю. Багато дуже залучаються і допомагають спонсори цих. Завжди виявляються спонсори. Цього року виступили спонсорами Райз Максимко, Лубенська районна підприємство, і Баришівська зернова компанія. Вони установлюють призи, гарні призи для учасників цих змагань. Ну, хочеться також відзначити сільську громаду села Снітин, голову сільської ради, які теж не байдужі до розвитку і пропаганди здорового способу життя. Завжди цим займаються, плідно співпрацюємо.
Ми працюємо у 14 сільських радах Лубенщини, і ці люди постійно з нами вирішують свої питання, що стосується розвитку спорту в ваших селах. Ця непересічна особистість Вадим Петрович Гетьман, уродженець цього села, він заслуговує на те, щоб була пам'ять. Бо, мабуть, якби такі люди продовжували свій життєвий шлях і своє державотворення, то Україна б, мабуть, і без майданів би швидше б стала європейською державою. Давайте пам'ятати за цих людей, і що цей турнір пам'яті цієї особистості Вадима Гетьмана якраз є і свідчення тому, що ми на правильному шляху європейському.
Щорічно цей турнір викликає чималий інтерес серед населення Лубенського району. Всі команди запам'ятались цікавою напруженою боротьбою у кожному зіграному поєдинку. Впродовж заходу гравці показали неабияку спритність на футбольному полі. За підсумками гри перехідний кубок турніру виборола команда із Жданів. Фіналістом змагання стала команда із Калайдинців. Третє місце посіла команда із Березівки, а також визначили кращого воротаря та гравця турніру. Переможці отримали грамоти районної ради та райдержадміністрації, кубки та грошові премії від спонсорів. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».